К. Ушинський. Умій почекати. Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зелену-призелену смородину. А курочка й каже йому: "Не їж, півнику, зачекай, поки смородина пристигне". Півник не послухав, клював та й клював, і наклювався так, що насилу додому доплентався. "Ох, – кричить півник, – горе мені, болить, сестричко, болить". Напоїла курочка півника м'ятою, поклала гірчичник і перестала. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, розгарячився, упрів і побіг до струмка пити холодну воду. А курочка йому гукає: "Не пий, півнику, зачекай, поки прохолонеш". Не послухав півник, напився холодної води. І зразу ж почала трясти його лихоманка. Насилу додому курочка довела. Побігла курочка до лікаря. Виписав лікар півникові гіркі ліки. І довго пролежав півник у ліжку. Видужав півник до зими і бачить, що річка льодом покрилася. Захотілося півникові на ковзанах кататися. А курочка каже йому: "Ох, почекай, півнику, нехай річка геть замерзне. Ще лід дуже тоненький, утонеш". Не послухав півник сестри, ковзнув по льоду. Лід розломився, і півник шубовсь у воду. Тільки півника й бачили.